Вибухи, дрони, паніка. Росію знову накрило. Масована атака безпілотників на країну-агресора вивела з ладу інфраструктуру одразу в кількох регіонах. Гучно було в Казані, гриміло в Таганрозі, на Кубані та в окупованому Криму. Що це було? Координована атака? А може, репетиція чогось більшого? Обговоримо на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Казань, Татарстан. Після дев'ятнадцятої п'ятдесят пролунали перші вибухи. Жителі авіабудівного району почули кілька гучних ударів. У небі чорний дим. Після дев'ятої вечора вибухи ширилися іншими районами. За даними російських медіа, загалом було чути близько десяти. Сирени було чутно в центрі Казані. Мешканці міста бачили уламки дронів біля житлових будинків. Окупантам довелося закрити місцевий аеропорт. Понад три години там не випускали і не приймали рейси. Десятки рейсів затримано, щонайменше два скасовано. Зауважу, що саме в Татарстані працюють заводи зі збирання іранських безпілотників типу «Шахед». Далі нам південь, Ростовська область. Безпілотники вдарили по заводу «Атлант Аеро» у Таганрозі. Це підприємство виготовляє літальні апарати, включно з космічними. На території спалахнула пожежа. Принаймні про це повідомляли місцеві телеграм-канали. Вибухи були й в окупованому Криму. Моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, на мисі Чауда чули гуркіт і стрілянину. Працювала російська протиповітряна оборона, цілилася у бік моря, Краснодарський край, станиця Кущевська. Опівночі пролунав потужний вибух. В результаті зникло світло. Зазначу, що в регіоні розташовані аеродром і ремонтний бронетанковий завод. Куди саме прилетіло, не повідомляють. Сирени також лунали в Саратові та Енгельсі. Місцева влада попереджала про можливу ракетну небезпеку. Офіційна позиція Москви передбачувана. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що упродовж ночі окупанти знищили сорок безпілотників. Окрім згаданих атак, кажуть про спроби ударів по Курській, Брянській і Білгородській областях. Втім, пожежі, уламки та затримані рейси говорять більше, ніж офіційні заяви. У Росії вже немає безпечного місця. Чи змусять ворога припинити війну атаки дронів? Друзі, пишіть думки в коментарях і підписуйтеся на канал.
По Криму відбуваються атаки. Вчора надвечір була повітряна загроза для Керчі, а Керч – це Керченський міст. Тут фіксувалися прольоти дронів, місцеві знімали відео. Ну, немає сенсу їх зараз публікувати. Я думаю, що впродовж дня, можливо, з'явиться трішечки більше інформації щодо Криму. Але насправді, я так собі усвідомив нещодавно, що дуже рідко і мало говоримо про Крим, а там тривоги ледь не щоночі фактично тривають від наших дронів, які туди летять. Щось вони атакують, не про все у нас є повідомлення, але точно атаки там відбуваються і, і тривоги Як от у Харкові, так і е, в Криму фактично щоночі тривають окупаційні проти окупаційних військ там тривоги. Крім цього, вчора також з'явилася інформація, що поза минулої ночі ракетним ударом було знищено командний пункт морського загону спеціального призначення «Еспаньола», там же, на Кримському півострові. Ось наслідки цієї події опублікував окупаційний Z-канал. Ну, він не окупаційний, він російський, він просто такий паршивий Z-канал, але ну що ж, якщо він публікує приємні для нас кадри, то не гріх його і показати. Це одна із хатин, де самі бійці цього загону спецпризначення «Еспаньола» говорять, що, мовляв, от у, здається, хату шефа прилетіло. Ну, давайте послухаємо, подивимося.
Домик шефа тоже развалился.
Ага, домик шефа. Угу. Домик шефа теж розвалився. Це, ще раз повторюся, приліт по пункту управління загону спеціального призначення «Еспаньола», який розташовувався в Криму. Отже, по півдню, попри те, що є або були, лунали тривожні прогнози щодо того, що тут може бути посилена інтенсивність противника, станом на зараз відбуваються чудові спецоперації наших спецпризначенців, Сили спеціальних операцій, Головне управління розвідки, Служби безпеки України. Всі долучаються до того, аби знищувати розтягнуту і важку логістику противника, для того, щоб не допустити погіршення сценаріїв атак ворога, що в Запоріжжі, що в Херсонщині. І, як на мене, це поки що тьху-тьху-тьху вдається надзвичайно успішно. При цьому головним напрямком удару противника залишається Донбас і Куп'янщина. Донбас – це ціль номер один. Це пріоритетна ціль номер один. Про Костянтинівку я детально розповідав вчора. Сьогодні зосереджуся кілька слів. Ну, не те, щоб зосереджуся, трішки ширше скажу про Покровськ і навіть радше не про Покровськ, а про південно-покровський напрямок, тому що ворог уже в кількох локаціях здійснив те, про що кричали українські медіа впродовж останніх місяців. Він в кількох локаціях наблизився до кордонів Дніпропетровської області. Раз, два, на Новопавлівському напрямку. В двох, по суті, що точках це відбувається. Насправді, туди зайти за межі адмінкордону Донецької області на Дніпропетровщину, це є велика, велика, величезна, просто гігантська мета противника. Вони це роблять надзвичайно наполегливо, пускають туди групи задля досягнення цієї адмінмежі. І найперше, що прагнуть цим досягнути, це медійного ефекту, медійної складової, яка дозволить здійснити те, що ми називаємо флаговтиком, тобто втикнути російський триколор на території Дніпропетровщини і заявити про розширення війни на ще одну українську область, на ще один регіон. Зазвичай штурмові групи противника знищуються в першій же буквально ітерації, скажімо так, цих штурмів, але загалом є і просування. От тут це треба теж визнавати, тому що м- На кадрах від бригади «Спартан», яка тримає, зокрема, фронт на цьому напрямку, ураження по росіянах відбуваються вже в західній околиці Новосергіївки. Ну, ці кадри я показати не можу, але я їх опублікую в себе на телеграм-каналі. Друзі, ви можете зайти на мою телеграм-сторінку і подивитися ці кадри прямо зараз, прямо зранку, після перегляду відео. Там багато кадрів ураження піхоти. Це все відбувається от якраз таки вже на західних околицях Новосергіївки. До речі, в описі до цього відео, ось тут нижче, ви знайдете посилання, прямий лінк на мою телеграм-сторінку, тому запрошую вас відвідати її і подивитися, і принагідно підписатися. Тобто, потенційно, якщо справді підтвердиться, що ворог фактично в Новосергіївці не ситуативно, а на постійній основі перебуває, то потенційно у нас з'являється ще й третя точка наближення до Дніпропетровської області. Це район Ялти-Запоріжжя, але не міста, сіл на Донеччині, це район Горіхово-Котлярівки і це район Новосергіївки. От такі три точки, по яких противник тисне, тисне і тисне в бік адмінмежі Дніпропетровщини. Дякувати Богу, зараз можемо говорити вже позитивні, давати певні сценарії того, що інженерно-фортифікаційному сенсі наші е, сили, за це відповідають сили підтримки, е, власне, облаштовують якісно там інженерно-фортифікаційні споруди. Вчора було опубліковане відео від двадцять третього інженерно-позиційного полку, який показав кадри своєї роботи по формуванню інженерно-фортифікаційних споруд. Їх підсвітили аналітики Deep State, які сказали, що це інженерні фортифікації на Дніпропетровщині та Донеччині, які ми бачимо зараз їхнє будівництво на, на ваших екранах. Тут враховані минулі помилки, зрозуміла важливість оборонних фортифікацій, глибина по деяких елементів на опорних пунктах, які споряджаються, сягає чотирьох метрів вглиб землі, і це достатньо для того, щоб заховатися фактично що від противника. Ну, по суті, ми спостерігаємо кадри формування фортифікацій, які е, існують з врахуванням сучасних реалій війни. І це насправді дуже правильна історія, яку теж за що варто хвалити. Є за що варто журити, а за що варто хвалити. Тому до відбиття, а воно так станеться рано чи пізно, перехід кордону Донеччини, Дніпропетровщини, і до відбиття цієї загрози наші війська готуються якомога краще. От можна так сказати. Крім цього, ще однією такою реалією війни, відео, яке би я вам хотів показати, воно зняте в Серебрянському лісництві, де працює шістдесят третя механізована бригада сталевих левів. Вони показали, як виглядає сучасний ліс і його павутина. Тільки не природня павутина, а павутина із оптоволокна. І, чесно кажучи, це, це просто ці кадри вражають. От подивіться на це відео.
Оце Серебрянське лісництво, або те, що від нього, скажімо так, залишилося, яким воно раніше було заповідником фактично. Зараз це все оптоволокно. Ось ця вся павутина, і це тільки початок ери оптоволокна. Це все, що відсвічується на сонці, це все павутина від оптоволокна. Оптоволокно саме по собі це така тонесенька, як леска. От е, я думаю, що всі, хто рибаки, мене прекрасно чудово розуміють. Така тонесенька, тонесенький дротик, це навіть не дротик, це ну, ну оптоволокно, воно, воно тонке. От за рахунок нього відбувається е, передача сигналу до дрона. І ось такі, ось такі кадри, вони на українському Донбасі просто всюдисущі. Над лісами вони особливо помітні, тому що е, якщо по полю тягнуть, це одне діло, а над лісами от воно ось так от оптоволокно летить поверху. І це все дуже сильно відсвічується, дуже сильно помітно. Ви бачите, скільки цього оптоволокна. Я ще раз повторюся, це тільки початок, це тільки початок ери м, використання цих дронів. А далі буде більше, далі буде просто реально цілковите павутиння. Що там вже казати, з цього оптоволокна фактично птахи вже в'ють гнізда. Уявляєте, до чого природа як адаптувалася, дійшла. І це все відбувається на Лиманському напрямку фронту. Та й, по суті, на всіх інших ділянках фронту та, та сама картина спостерігається.